Дністровський каньйон – одна з найбільших окрас туристичної Тернопільщини. Вже більше року це місце є одним з улюблених серед туристів. Тут відпочивають екстремали, сплавляючись річкою, шанувальники історії чи архітектури, а також просто любителі надзвичайних природних краєвидів. На території не один замок, старий монастир чи фортеця. Проте, аби залучити велику кількість туристів не лише з України, а й Європи чи далеких країн, потрібно багато попрацювати. Ще у дві тисячі десятому році робота «Туристично-рекреаційний кластер» перемогла у конкурсі проєктів Фонду сприяння розвитку місцевого самоврядування.
Одним з завданням цього проекту є створення, власне, створення цього кластеру розвитку сільського зеленого туризму з метою стимулювання, власне, розвитку тих господарств, взагалі покращення маркетингової діяльності, ну і, власне, зрушити з місця. Це от ми багато говоримо про кластери, ми багато говоримо про зелений туризм, але будемо відверті, наразі мало є чим похвалитися.
Експерт з Польщі, де туризм організований значно успішніше, Анджей Шромнік каже, що головне завдання, яке наразі стоїть перед координаторами проекту – організувати систему туристичних родзинок, маршрути цікавих місць і таким чином спонукати туристів на довготривалий відпочинок.
Najważniejsze jest zatrzymać turystę. To, co często podkreślam, żeby turysta nie przyjechał na pół dnia, na jeden dzień, ale żeby go zatrzymać jak najdłużej.
Найважливіше – це заманити туриста, так, щоб він не приїхав на півдня чи один день, а щоб йому було цікаво якнайдовше.
Minimum, oczywiście, że turystyka jednodniowa, weekendowa, ale również turystyka pobytowa.
Для того, щоб туризм залишався одноденним, вікендовим чи навіть довготривалим, потрібним був цілий комплекс туристичних атракцій.
Czyli żeby mu oferować pewien kompleks atrakcji.
Особисто подорожуючи Тернопільщиною, каже чоловік, його найбільше вразила практично повна відсутність інформації для туристів. Попри такий великий потенціал розвитку, сьогодні про ці місця просто мало хто знає.
Też mnie to bolało nawet właściwie, mówię, to jest takie, że tu powinno być tysiące turystów.
Це те, що в мене болить.
Patrząc, jak ktoś przyjedzie i zobaczy, to jest jedno wielkie wysypisko śmieci.
Тут же має бути тисячі туристів, але ж коли хтось приїжджає, не бачить жодної помітки про це місце.
Ja sobie zadawałem pytanie, przepraszam, gdzie władze lokalne?
Я сам собі ставив питання, а де ж я знаходжусь? Як можна дозволити, щоб про це не було відомо?
Jak można pozwolić, żeby coś takiego ktoś z zewnątrz przyjechał i oglądał?
Все дуже занедбано, не пристосовано. Я вже мовчу про брак туристичної інформації.
To proszę Państwa, niezagospodarowane, nieprzystosowane, nie mówię jeszcze raz o informacji turystycznej.
Аби туристичні об'єкти області стали оригінальними та цікавими, дуже важливо знайти у кожному з них якусь особливість чи родзинку.
Якщо ми знайдемо ту таку рису чи таку родзинку, яка буде відрізняти дуже сильно нас від інших туристичних суб'єктів, які надають туристичні послуги, тоді ми до себе притягнемо цих туристів перших, які скажуть наступним десятьом сотням, що туди варто їхати, бо там є та атракція.
Унікальність цього кластеру полягає у тому, що це чи не перший такий проект, організований знизу, без вказівок, фактично лише на власних ініціативах.
Це є локальна ініціатива суб'єктів цього добровільного об'єднання, які сповідують одну мету – це розвиток туризму, це Ефективне раціональне використання туристично-рекреаційного потенціалу. І саме ми сфокусували інтереси наших партнерів на територію Дністровського каньйону.
Лариса Римар зазначила, що туристично-рекреаційний кластер «Дністровський каньйон» – лише перший крок до перетворення області у туристичну мекку країни.